Алло? Алло?
Ну, знаєш, як це буває, побачив рекламу на YouTube, заробляй на крипті, а я ж типова людина з 2000-х, якщо не спробую, то не буду знати. Ну, в мене в голові така була собі картинка, знаєш, сидиш з чашкою кави, запускаєш ASIC, а він сам собі майнить, гроші йдуть, і все спокійно. Ну, і ще той момент, коли всі друзі кажуть, ти що, не майниш крипту? Так от і вирішив. У друга, який вже давно в темі. Я його включив, все налаштував, а потім подумав, так, це наче справжній майнінг, але що далі? Почав дивитись на цей металевий короб і думати, чи він взагалі працює, чи просто шумить, сильно шумить. Ну, це температура і шум. Я очікував, що все буде тихо, а отримав в результаті не просто шумний ASIC, а цілу електростанцію на балконі вдома. Тільки там йому і було місце, бо в кімнаті в квартирі тримати його взагалі не варіант. Це сталося десь через місяць, я дивився на електролічильник і думав, ну, тут явно не вистачає крипти, щоб це покрити. До того ж, в лютому 22-го року сталася повномасштабна війна, і це стало остаточним цвяхом, так би мовити. Ну, це виглядало досить захоплююче, я дізнався про криптовалюти більше, напевно, ніж за все своє життя попереднє. А от фінансово, звісно, не вийшло. Я б сказав, що це було більше як платне хобі, яке споживало мої гроші, ніж реально прибуткове заняття. Ну, я його ще не закрив, до речі, буде і на нашій вулиці свято. Бачив, як <laughs> стрибнув біток. Може, і 200к проб'є, а? Ого, це складне питання. Напевно, майнінг з ASICом – це вже історія, як перший день на роботі, коли ти не розумієш, що робити, але намагаєшся виглядати впевнено. Ну, а щодо повернення, можливо, колись я повернуся, але вже без термоядерного реактора в себе вдома, а можливо через інші інструменти або методи. А поки що крипта для мене це просто цікавий досвід.
Не бійтесь пробувати, але майте на увазі, що майнінг – це не просто гра з комп'ютером, так? В першу чергу це витрати, і зрозуміти, що ви купуєте не просто техніку, а ще й електрику, обслуговування, охолодження. Але це може бути цікаво, якщо ви готові до пригод і експериментів. Якщо ви хочете просто сидіти і заробляти гроші без всіляких зусиль, то забудьте про це. Ну, напевно, треба знайти спосіб, як зробити майнінг менш енергоємним і шумним. Якби асіки працювали тихіше, не гріли приміщення і, головне, не їли б так багато електрики, я б, можливо, залишив його. А ще, звісно, потрібно більше інформації для новачків. Майнінг – це не тільки покупка техніки, це ціла система, і потрібно бути готовим до її викликів. Ого, це точно. Якщо б крипта була золотом, то я б вже мав палац і приватний острів. <laughs> Я думаю, що криптовалюта – це сучасне золото, але для тих, хто не боїться ризикувати і не чекає, що все буде просто. Але як і з золотом, не всім пощастить виявити ту саму шахту. Це більше для авантюристів. Все просто, молодь любить все нове, хайпове. Крипта – це як фастфуд для фінансових амбіцій. Ти не обмежений кордонами традиційної банківської системи, і ти можеш торгувати в будь-який час, в будь-якому місці. Воно дає відчуття свободи. Ну, крипта зараз схожа на велике казино, але з більшими можливостями для виграшу, програшу. Спекулянти, так, вони тут є, але врешті-решт крипта – це просто новий інструмент для заробітку. Це як торгівля акціями, тільки набагато швидше і з більшим відсотком ризику. Ну, по-перше, з криптовалютою ніхто не може тобі сказати: вибач, твоя картка заблокована. Вона не має кордонів, можна відправити гроші з Києва в Австралію за лічені хвилини, без всіляких комісій і перевірок. І, що найголовніше, не потрібно стояти в черзі в банку. <laughs> В теорії так, але я б сказав, що це трохи схоже на суперечку між піцею та пастою в Італії. Піца не замінить пасту, а крипта, швидше за все, не замінить традиційні валюти. Але вони можуть з'явитись поруч і співіснувати. Причому крипта буде цікавою для деяких операцій або специфічних груп людей. Вона більше схожа на альтернативу, а не на заміну. Ну, це вже просто як нові фільми, що виходять щомісяця, і не всі з них шедеври. З'являються монети, які обіцяють завоювати світ, а потім тихенько зникають в анналах історії. Але є й ті, що потихеньку починають набирати популярність, так? Так чи інакше, це показує, що криптовалютний ринок дуже молодий, і, можливо, на ньому є місце для нових зірок, залишать слід в історії.
А якщо ти готовий до ризику і хочеш відчути себе трейдером на біржі, то чому б і ні? Але інвестиції в крипту — це не для людей, які хочуть безпечні вкладення і дивіденди кожного місяця. Це все про сміливість і вміння зберігати спокій. У наступні 5 років навряд чи, але якщо темпи розвитку крипти продовжаться, то ми можемо побачити більшу інтеграцію криптовалют у повсякденне життя. Можливо, це буде як з мобільними платіжними системами. Спочатку їх мало хто використовував, а тепер вони просто всюди, так? Але основною системою, думаю, крипта ще не стане, хіба що криптовалюта сама по собі стане як золотий стандарт для всіх транзакцій. Я думаю, що крипта — це як молоде вино. З роками вона стане більш стабільною і зрілою. Можливо, в майбутньому ми побачимо більше регулювання і більшу інтеграцію в традиційні фінансові системи. Буде цікаво, бо кожен рік ми бачимо нові тренди, нові монети і нові способи їх використання. Це ще не закінчена історія.